Його почуття до вас на сьогоднішній день. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера, подивимося. Почуття на сьогоднішній день. Хто ваш партнер? Людина, яка не поспішає приймати рішень і не робить необдуманих кроків. Перше ніж щось зробити в своєму житті, він дуже ретельно все обдумає. А ви? А ви навпаки, ви любите ризикувати, любите робити необдумані кроки, це звичка у вашому житті. Чоловікові це не подобається, вашому партнерові така ваша поведінка не подобається. Ви занадто активна, занадто робите необдумані кроки у своєму житті, це на його думку. Так, які почуття в нього на сьогоднішній день? Багато приділяє вам уваги, знайшли спільну мову. Звичайно, в нього є почуття. Ви йому дуже сильно подобаєтеся, чоловік закохався і тут серйозно настроєний справді. Навіть хоче зробити вам пропозицію. Так що вітаю, хто комусь буде сюрприз.